Кошики – важливий атрибут Великодня, які з року в рік прикрашають різними деталями, аби зробити неповторними. От і вінничани вже готуються до свята і роблять свої унікальні великодні кошики.
Я зшиваю верхню частину зайця, а потім нижню вже будемо приклеювати. То скоро Великодень, то туди можна складати яйця та всякі прикраси.
Великодніх зайчиків діти разом з батьками створювали за допомогою фетру, нитки, голки та клею. Майстер-клас організували відділ молодіжної політики спільно з громадською організацією «Тато Хаб».
Просто для розвитку дітям цікаво, типу, щось таке інтересне. Ну, а мені теж мусить бути цікаво.
Майстер-клас – можливість для дітей та батьків весело та з користю провести час разом. Для деяких родин такі спільні заняття – своєрідна традиція.
А ми такі заходи постійно відвідуємо, любимо разом щось робити.
Такий виріб може стати оригінальним подарунком для близької людини або ж яскравою прикрасою вдома.
В нас в місті проводяться багато майстер-класів з виготовлення крашанок, писанок. А ми сьогодні вирішили все ж таки великодні кошик, куди дітки зможуть зібрати свій кошик, свої крашенки, писанки, пасочку свою взяти.
У виготовлених кошиках дітки з батьками планують вже в неділю йти святити паски. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.